Завірюха виридуха сумувато виє, а на сонці у віконці літо зеленіє. Я водичку сніговичку принесу до хати, буду я цибульку щедро поливати. На дворі снігурі, а в кімнаті літо, бо уміти все робити учить мати діток. Пропоную вам, малята, створити і у себе на підвіконні літо. Виростимо цибульку. Для початку давайте її розглянемо. Якого вона кольору? Вірно, помаранчевого кольору. А цибулька м'яка чи тверда? Тверда. А давайте згадаємо, яка цибулька на смак. Солодка чи гірка? Вірно, гірка. Молодці! Щоб росла цибулька гарненько, їй потрібна м'якенька земелька. Щоб великою росла, необхідна їй вода. Пір'ячко, щоб зеленіло, треба сонце, щоб світило. Молодці малята!